Що відбувається з тілом, якщо не їсти цілу добу? Давайте розберемо поетапно. Перші 4-6 годин після останнього прийому їжі організм використовує енергію з глюкози, що надійшла з їжі. Рівень інсуліну високий. Інсулін – це гормон, який допомагає клітинам засвоювати цукор. Після 6-12 годин рівень інсуліну падає, і організм починає використовувати запаси глікогену. Глікоген – це складний вуглевод, який зберігається в печінці та м'язах. Він розщепляється на глюкозу, щоб підтримувати енергетичний баланс. Коли запаси глікогену виснажуються приблизно через 12-16 годин, організм приходить до мобілізації жирових запасів. Запускається процес ліполізу, під час якого жирові клітини розщепляють жир на жирні кислоти, які організм починає використовувати як джерело енергії. А після 24 годин без їжі печінка починає виробляти кетонові тіла. Кетонові тіла – це альтернативне паливо, яке забезпечує енергією мозок і інші органи, коли рівень глюкози низький. Цей стан називають кетозом. Таким чином, організм адаптується до відсутності їжі і плавно переходить від використання цукрів до спалювання жирів, щоб зберегти життєдіяльність і підтримати роботу мозку.